Автор віршів Даниїл Сичов, позивний «Бронік», маріуполець, який обороняв рідне місто і вийшов з оточення. Віддав життя за Україну у бою під Андріївкою дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Кордони кров'ю карбовані майбутнього задля відважних людей. Свідомість країни, родини як дому. Лиш так з попелища вона постає, та нація сильних, зі зброєю гордих, готових своє до кінця боронить. На жаль, лише так здобувається мирне життя серед хвиль та жорстокого світу. Проявим завзяття, єднання, братерство, спільною працю від мал до старих. Бо гідна того, щоби квітла навіки Вкраїна рідная, то ненька моя. Попіл сірістю чорною по околиці міста, мертвих будівель, очі чорних вікон, у яких тіла. Світло згасло назавше. Тихо не клацне чайник, картина художника напівготова, кров'ю забарвлена творця. Вдома сварки дуже милі. Шкода, тепер лише тиша. Мовчки зізнання любові застигли в мерців на вустах. Діти замість школи гниють у синє дивлячись небо. Загублені долі, горде ім'я – війна. Але на тлі попелища кінця червоно-білої зими первоцвіту квіти яскраво з трупом поруч, усмішкою мерця. Все ростуть, його вкриваючи ковдрою зелені. На згадку нам. Життя і далі чекає на нас, пам'ять мертвим. Нам же швидше в бій або парк сказати коханій заповітні наші слова, дитину до школи. Пам'ять хай стане минулим, життя продовжувати всім нам. Квіти зростуть над гаром. Було і буде це завжди.
Коли заглянула в очі смерть, її відображення там навіки. Холодний плин життя хвилин, і ще нестерпніший він без цілі, що може теплом сповнити вщерть, дати надію. Людям чужий я, дивний бродяга, без дому, серця, місця живого. Напевно, з кимось розділити дорогу, за руки взявшись, йдучи у ногу, колись хотілось. Та люди поруч шукали мрію лише для себе, а я тільки засіб втілення мрії. Тріщать кулемети, снаряди з неба, а на серці спокоєм віє. Шкода, напевно, чи так і треба, любови вітер повз мене лине. І все ж пам'ятаю я квітку одну, ніжності тої ім'я Христина. Море забутої туги, море на краї світу, та місто заводів і сірого диму, повите туманом життя проминущого, між вулиць примарних, пустих, мовчазних. Без сну, без сну воно за далекою даллю, то чайкою в небі, то в трубах щуром. Я начебто з вільної клітки дивлюся у простір далекий землі піднебесної, за морем, за полем, а я іще тут. Роки, скрути, печалі позаду, враз душа віднайшла супокій. Не зустрівши надії й розради, я тинявся у пітьмі нічній. Задля чого стражданнями жити, хай вони нас покинуть тихцем. Всі образи прощаючи світу, тільки так супокою сягнем. Так нелегко писати, і рани я болючі твої впізнаю. Та у поміч Творець тобі стане і розвіє тривогу твою.